Зняв, хочеш присвітити, кинув в кишеню. І не треба тобі оцеї лямки знімати, розумієте? Всім привіт, народ! Що, зробив я нові круті ліхтарики. Так що, хто підписаний на мій телеграм-канал, знає, я трошки прихворів, но нічого. Вибачаюсь наперед, мій голос трошки храпить, але я вважаю так, що хто підписався на мій канал, має бути якийсь контент. Так що трошки я хворенький ще, але знімаю для вас контент. Не сидів я дурно, був на роботі і також розробляв ці ліхтарики. Ліхтарики получились бомба. Реально, ви ще таких не бачили ні в Тіктоці, ні в Ютубі, ніде. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а зараз вам детальніше розкажу, що за ліхтарики, їхні характеристики і як я це все робив. Погнали! З самого початку давайте так, хто хоче більше новин, що буде виходити на каналі, чим я зараз ще розробляю і так далі. Підписуйтесь на мій телеграм, там цікаво, там багато людей викидує свої саморобки. Переходьте, кому цікавий такий контент, саморобки і так далі. Розробив я два ліхтарика, як ви бачите, один такий і другий такий. Вони ще не дороблені, я їх доробляю в процесі, але вже такий от головний, основний варіант, вони вже готові. Народ, таких ліхтариків я ніде не бачив, не в Ютубі, не в Тіктоці, ніде. Не показуйте їх китайцям, бо китайці злижуть і, блін, скоро буде бестселером на AliExpress. Про що я говорю, зараз вам детальніше покажу відео. Він не тільки от так виглядає, в нього ще є одна крута функція. Це є модульність. Модульність, оце є штука просто бомба, що мені не вистачає в багатьох ліхтариках. Так, давайте спочатку перейдемо до самої форми ліхтарика. Виконаний він з ельфбару, всі знають, там і на 5000, на 3000 тяг з ельфбару. Це мій перший варіант, я його зробив на два світлодіода, ось таких 1 Вт. Стоїть всередині DC-повишайка, звичайна кнопочка там копіючна стоїть, включати, виключити. Тут у нас зарядочка стоїть Type-C, контролер заряду та розряду tp4056, все чітенько, два акумулятора по 850 міліампер. Зараз хтось скаже, та блін, це забагато 1 ампер. Народ, беріть старі зарядні, які заряджають 0,8, 0,7 ампера. Ставите, заряджаєте і без проблем ці акумулятори їм нічого не буде. Навіть якщо тут по 850 міліампер, більше 1500 міліампер можете заряджати спокійно одним ампером. Так що нічого тому акумулятору не буде. Та срок служби буде трошки в нього менше. Скажіть мені, скільки ви так часто користуєтесь ліхтариком, що ви все в ліс ходите, чи що? Корпус у нас металічний, ніякого ні пластику, можна стукати, він не трісне, як от в випадку з тими китайськими. Зараз я вам детальніше покажу і зрівняю. До речі, що по резисторах? З резисторами я ще не підібрав от до цього ліхтарика. Це в нас буде налобний і кишеньковий ліхтарик, я його назву. Налобний кишеньковий ліхтарик. Реально, він модульний і він дуже компактний. От моя ладоня, от ліхтарик. Зараз я вам, до речі, розміри. Які його розміри? Скільки він? 6,6 сантиметра, 6,5 сантиметра і 4 см. Товщина його, ну давайте разом заміряємо з розсіювачем. 23, 2,3 см. Реально дуже компактний, вон в ладоню влазить. А ще стоїть оцей розсіювач. Це розсіювач йде в алюмінієвих профілях. Детальну інформацію, як його зібрати, з чого збирав, з яких матеріалів, як я це все випилював, я зроблю окреме відео. Для чого? Тому що це відео займе дуже багато часу, щоб вам всі деталі розказати, як я пиляю, з якої сторони, з чого починати і так далі. Я зроблю покрокову інструкцію, як я робив, з чим. Воно займе там, нехай буде 13 хвилин, 12 хвилин відео, але кожна людина зможе собі повторити і зробити ось такий ліхтарик. І він коштує реально копійки. Головну фішку я залишу на кінець. Оце модуль. Чую, вже підзахрипаю народ. Дуже багато людей мені пишуть, що ти там робиш своїми руками. Блін, дик на AliExpress за 2-3 долара купи і буде тобі світити. Ось вам за 2-3 долара ліхтарик. Оці во. Оце батько. Він же такий другий чи третій ломи. На, от. Він просто розсипався. Батько вже от ізолентами понамотував. Тут я його перепакував, тут поставив акумулятори 18650, вроді на 1300 міліампер чи 1600, якось так. Але пофіг, розумієте, пластмаса неякісна. Що з тої пластмаси? Ото пластмаса, оця пластмаса, це не пластмаса. От він впав декілька разів батько і все. Мого батька руки тяжкі, реально, знаєте, як то кажуть у нас на Львівщині, в руках все горить. От мого батька так же само. Так що фірми там Відекси, Дніпроеми, присилайте на тест. Я батькові дам на півроку, подивимося, чи витримає ваш ліхтарик. До речі, дуже я багато поміняв в них акумулятори ось таких ліхтариках. Можете подивитися, в мене от в руках тут 6 штук чи 5 штук оцих акумуляторів. Це я заміняв тут акумулятори в них. Ну, смисл переплачувати 150 гривень, потім купляти сюди акумулятор, а пластик взагалі не тримає, тупо не тримає. Оця кнопка пластикова відвалилась просто повністю. Оцей ліхтарик я купляв в Україні, та він трошки дорожчий, він там гривнів 200, 300, напевно, 250-300, але він ще хоч служить. От я його зараз на даний час дав на заміну батькові, бо він цей просто в хлам розбив. Подивимося, скільки він прослужить оцей. Подивимося, за 2-3 місяці я даю гарантію, оця гума вже вилетіла. О, вже вилетіла. <laughs> Ця гума вже вилетіла. Коротше, батько його ушатає в хлам, чесне слово. Я думаю, за місяців 3 перші тріщини вже появляться, бо вже гумка вон відлетіла. Ну, в принципі, тут можна і пальцем дістати, або чимось, або мізинцем. Ось так. Ну, от маєте китайські ліхтарики. Пластик теж тоненький, як ви бачите, він такий. Ну, тут трошки краще, ніж цей. Ці ліхтарики стоять на зарядці, заряджаються і заряджаються. Там 0,3, 0,4 ампера швидкість зарядки, блін, вони там по 4, по 5, по 6, по 8 годин заряджаються. Ліхтарик заряджається 1,5 години, максимум до 2 годин. Це поставив, зарядив. По споживанню. Оцей ліхтарик я ще не оприділився з резистором. Я поставив сюди резистор, але він трошки сильний, і споживання оцеї всієї зарази в мене виходить в районі 200 міліампер. Це трошки замало, треба більше, щоб яскравіше світило, тому що оцей світить яскравіше, чим Оцей світить яскравіше, ніж з двома світлодіодами. Такого ліхтарика споживання в районі 260-270 міліампер. Так що він буде дуже довго світити. Можете порахувати. Акумулятор тут десь в районі 1500 міліампер. Трошки більше, бо по 550 міліампер кожен акумулятор. Ну от маєте 1650 міліампер, і тепер порахуйте, скільки по 270 міліампер споживання, скільки він буде світити. Ліхтарик, як для мене, на мою думку, ліхтарик має мати магніт, індикація заряду, індикація розряду. Це взагалі супер. Магніт має бути в першу очередь, тому що ти маєш все собі примагнітити. Може, ти працюєш не в удобній позі, десь куди не залізти. Ти собі його примагнітив до металу, він тобі світить. А тепер основна фішка оцього ліхтарика – це є модульність. Дивіться сюди. Ось таку штуку. Це я сам зробив. Як ви можете зрозуміти, це одна лямка йде, що йшла згори, я її відчепив. Вона досить широко розтягується, вона налазить на голову. Можна її зачепити на руку без проблем. І тепер дивіться сюди. Беремо цей ліхтарик. Щоб ви зрозуміли, це не магніт. Зараз я вам покажу, що це не магніт. Оце не магніт. Беремо ліхтарик, ставимо сюди. Тепер дивіться. Падає? Не падає. Ти його ще попробуй. Дивіться, як я відриваю, дивіться, як гумка натягується. Гумка і так натягнута. Дивіться, який магніт сильний. Реально. Це я називаю модульність. В слові модульність що означає? Це коли ти можеш ось так повішати ліхтарик, включити, він розрядився, ти його зняв, включив другий, цей поставив на зарядку. Це як в акумуляторах до шуруповерта. Цей поставив на зарядку, вчепив цей і далі собі працюєш і працюєш, і без проблем. Оце є модульність, розумієте? Плюс ти можеш цю штуку зняти, повішати собі на лоб, на чоло, налобний ліхтарик. Ти йдеш, тобі треба щось підсвітити десь в якесь місце, ти його просто з чола зняв, засвітив, присвітив, виключив, причепив його далі на чоло, і він собі от тримається, він не падає. Поняли? От що мені в ліхтарика дуже важливо, це є магніт. Магніт. От, блін, без магніту ти працюєш в такій сфері, як будівництво і так далі. Ти, блін, без магніта я не знаю. Ліхтарик має бути з магнітом. Тепер скажіть мені, хто бачив ось такий ліхтарик з такими габаритами маленькими на TikTok, YouTube, хто таке робив? Я думаю, ніхто. Так що обов'язково підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше. Повірте, я з нього зроблю ідеальний ліхтарик і він буде коштувати копійки. Копійки. Так що вам не прийдеться купляти дорогі ліхтарики. Хоче собі купляти зараз в даний час налобний ліхтарик, можете не купляти, тому що вийде відео з покроковою інструкцією, ви можете мати вдома паяльник, знайти ельфбарф або десь дістати і зробити самим собі такий одналобний ліхтарик. І автономність сумасшедша, заряджається за 1,5 години. Реально, 1,5 годину 30, годину 40, як коли. Залежить, як ви його розрядите. Але я ж кажу, я його ще дороблю. Так що, народ, ось таке відео. Реально, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте український контент. Обов'язково напишіть коментар, чи сподобався вам цей ліхтарик чи ні. Слава Україні і слава ЗСУ, і всім до наступних відео.